Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми візьмемо під лупу модель британського бронетранспортера MASTIFF два від компанії MENG Models. Це буде захоплююча подорож у світ масштабних моделей та військової техніки. Давайте розпочинати. Почнемо з упаковки. Бокс-арт, як завжди, на рівні. Тут нам пропонують фарби, які потрібні для фарбування цієї моделі, як вона буде виглядати спереду та ззаду, і посилання на соціальні мережі. З цього боку у нас коротенька історія цієї, цього авто, а також інформація про кіт. Нас цікавить довжина моделі двадцять три сантиметри і її ширина одинадцять з половиною. І її вигляд збоку. Бачимо Made in China. Ну, цього лякатись не треба, тому що зараз китайці роблять найкрутіші моделі в світі моделізму. Переходимо до внутрішніх. Зараз почнеться найцікавіше. Нас одразу зустрічає інструкція. Фототравлення, звісно, небагато, як і декалей. Більш детальна історія автомобіля, навіть російською мовою є. Мені завжди подобались інструкції Менга, тому що вони дуже детальні. Це показується. Бачите, деталі, які ви приклеюєте, кольорові, а які статичні, то сірі. На кріслах навіть ремені є, паски безпеки. Це вже говорить про високу деталізацію цього набору. Інструкція, зараз покажу, тридцять чотири сторінки разом з пейнт-листом. Зелений та пісочний камуфляж нам пропонують. Ну, звісно ж, комплектація литниками. Е, давайте вже подивимось декілька літників. Бачимо тут такі деталі дрібні, але з дуже високою деталіровкою і з направляючими. Жодного оплою.
Нічого подібного нема. Так, що в нас далі цікавого? Решітка. Ну, усі, хто збирав Менг, відмічають дуже високу стикуємість цих деталей між собою, дуже високу якість лиття. Ну, ви і самі можете бачити це на власні очі. Навіть такі дрібні деталі дуже якісно відлиті. Що приємно здивувало, це вже тоновані вікна, тому що бронебійне скло має відтінок такий голубуватий, зелено-голубий. Хочеться роздивитися більш детально колеса. Колеса. Тут, ну ви ж бачите, скільки деталей, наскільки їх багато. І пакування теж якісне. Рельєф цікавий. Є косячки ось такі на колесах. І тут навіть написано Мішелін. Ну, протектор гарно відлитий. І таких шість колес з залишками литника. Зараз достанемо, подивимось корпус.
Гарна розшивка, нема жодних стиків. Навіть дрібні деталі відлиті. Так, що ще цікавого подивитись можна. Так, колеса. Це дно автомобіля. Бачимо, воно зроблене V-образне. Це спеціально, що коли вибух під, під машиною відбувається, що вибух, він розходиться, енергія від нього, і екіпаж внутрі автомобіля залишається цілий. О. Ще є такі бокові частини. Це у нас, напевно, дах. Такий, бачите, зроблений. Бокові частини автомобіля з отворами для направляючих, спеціально для тих решіток. Задня частина, двері, через які десант висаджується. Вже тримаю і зібрати хочеться взяти і клеїти. Закінчуємо наш обзор на модель MASTIFF два від MENG Models. Ця модель дійсно вражає свою деталізацію та стане справжнім викликом для моделістів усіх рівнів. І оскільки це наше перше відео на YouTube в такому форматі, прошу вас залишати коментарі, щоб ми ставали краще і, можливо, ви нам ще додасте ідей для наступних відеороликів. До зустрічі!